Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Уже в найближчі кілька хвилин перетнути цю межу. Зараз Сопленко з м'ячем. Сопленко пробиває і, звісно ж, святі повернуть собі бронзову сходинку у табелі про ранги. Зараз Башкір може пробити. Ні. Ну і, власне, завдання на останні два поєдинки для Софії, звісно ж, здобути хоча б одну перемогу. Наприклад, у заключному турі Софія зустрічатиметься із дизайн-фасадом, а тим часом забиває Міщук. Олександр Кульша. Але мені здається, що все-таки у цьому суддівському дуеті із Станіславом Івановичем Боклашком саме головне, щоб це все пішло на користь командам. Ну а тим часом забиває колектив Софія неочікуваний гол. Якщо говорити про останні матчі кожної з команд, Софія минулого вікенду. Так, якщо говорити про різницю забитих та пропущених, то вона суттєво краще саме у святих. Перед початком цього туру, зараз момент, до речі, у Мельника. Мельник. Горбецький. Горбецький під поперечину стріляє, Томашевський переводить на кутовий. Секунда там залишається, за секунду точно вже не встигнуть провести атаку футболісти Сейнтс, тож арбітр дає свисток на перерву. У нас, можливо, якась драматична розв'язка нас очікує і в цьому матчі. У матчі за участю Сейнтс та Софії удар у виконанні Башкіра. Ющенко. Горбецький. Горбецький пробиває, добивання! Горбецький. Ющенко пробиває.
Расюк. Є перехоплення на чужій половині поля. Міщук іще один момент і не забиває Міщук. Інколи ось такий зайвий поспіх, який ми бачимо у діях футболістів Сейнтс, він не йде на користь. Як то кажуть, поспішиш людей, насмішиш зараз Томашевський, який безумовно заслуговує на ваші лайки. Нам чотирьох лайків не вистачає до п'ятдесяти, а забиває Расюк! Щоправда, ось цей розрізний пас на хід на Руденка виявився засильним. Башкір, Сопленко. Півтори хвилини ще приблизно залишається у рожево-чорних. Намагалися вони це робити і в минулому матчі проти Терикона, але вийшло три секунди. Гацюк хитає Расюка, удар! І м'яч пролітає повз дальню дев'ятку, але як же це було близько.